Ось чому так важливі православні храми. Ось чому не тільки для людей вони важливі, адже тільки тут спасіння, але й важливі для всього суспільства, навіть невіруючого і нецерковного. І хто це розуміє в громадянському суспільстві, той береже і шанує православні храми, навіть якщо сам людиною є далекою від Бога і від церкви, навіть якщо сам є людиною навіть невіруючою. Ми знаємо, з радянських часів було багато людей, чиновників, комуністів, які не гнали церкву, а навпаки, хоча й були самі людьми нерелігіозними, але намагалися якось захистити. Десь папірець якийсь кинути в смітник, який вимагав їх зруйнувати якийсь храм, десь затягнути справу, десь бюрократичними методами затягнути так, щоб не розруйнували той чи інший храм, не попалили ікони. Десь закрити очі, якщо кляуза, якийсь донос приходить на підлеглого, що він похрестив дитину, чи, чи що його бабуся, чи мати пішла у православний храм. Знаєте, була така категорія радянських чиновників, які, хоч і самі були не дуже віруючими, але робили все, намагалися так тишком-нишком, щоб церкву захистити. Такі люди були і є завжди. А є інша категорія людей, які воюють з церквою, з канонічною, благодатною, тою церквою, де є Бог, вони інтуїтивно відчувають, що там правда, а у них брехня в серці, і вони воюють з церквою. Роблять все, щоб церкву побороти. Вони не знають, що вони не зможуть її ніколи побороти, бо так сказав Господь, а це слово істини. І вони воюють. І комуністи так воювали деякі. І сьогодні багато з представників нашого суспільства воюють з церквою. Що ми їм зробили, чим ми їм не догодили? Звинувачення ті самі, політичні, як перших християн три віки звинувачували в політичній неблагонадійності, як в радянський час контрреволюцію пришивали священникам і віруючим людям, так і тепер. Є такі, які воюють, постійно воюють. Вони можуть підтримувати інші конфесії, деномінації, всі різні релігійні структури, але окрім однієї – справжньої православної церкви, там, де є Бог і там, де діє Бог, вона їх дратує, вона не дає їм життя. Але вони не розуміють ще однієї великої і важливої істини. Саме церква є з'єднуючим, зв'язуючим елементом у суспільстві, у будь-якому.